У Хмельницькому визначилися з межами прибережної смуги Південного Бугу. Що це означає для громади? Зелена енергетика набирає обертів, коли Україні вдасться стати енергонезалежною. А ще розкажемо, як організувати робочий процес, аби в офісі продукувати мінімум відходів. Вітаю! Це програма «Ековектор». Розпочинаємо. Приблизно у 367 мільярдів гривень оцінюють збитки, завдані екології російською армією внаслідок обстрілу українських військових об'єктів. Такі дані на перший квартал 2025 року повідомили у Міністерстві оборони. Екологічні наслідки російської агресії – це забруднення земель мільйонами тонн будівельного сміття, уламками бетону, скла, нафтопродуктами, важкими металами, вибухонебезпечними предметами. Пожежами знищено тисячі гектарів лісів. Ці дані лише частково відображають обсяг екологічних втрат, оскільки повна оцінка збитків вимагає тривалих наукових досліджень і постійного моніторингу, додали у міністерстві. Серед кроків з подолання наслідків агресії Росії – створення Міжнародного науково-технологічного центру екологічних досліджень та ліквідації наслідків війни. Сукупні збитки, нанесені довкіллю внаслідок бойових дій в Україні, уже перевищують 94 мільярди доларів. У Міндовкіллі презентували рамковий проєкт закону про засади зеленого відновлення України. Згідно документу, зелене відновлення – це підхід до відбудови, коли всі заходи здійснюються з урахуванням цілей та принципів переходу до зеленої економіки. Така відновлювальна діяльність має сприяти сталому розвитку, збереженню довкілля, раціональному використанню ресурсів і відповідати екологічним, соціальним та економічним критеріям. У Міндовкіллі наголосили, що законопроєкт є рамковим, його винесено на широке публічне обговорення, а доопрацювання документа відбуватиметься із залученням усіх зацікавлених сторін. Очікується, що восени проєкт закону буде представлений у Верховній Раді. А далі говоримо більше про зелену енергетику, її стан та перспективи розвитку. Більше про це у нашій рубриці «Екобліц» Степан Кушнір запросив до розмови енергетичного експерта Українського інституту майбутнього Станіслава Ігнатьєва.
Вітання усім! У фокусі нашої уваги сьогодні тема зеленої енергетики. Гість студії Станіслав Ігнатьєв. Вітаю, друже.
Щиро вітаю, друже.
Я саме кажу друже, тому що не перший раз і в цій студії, і в цьому місті, і дійсно твій досвід в роботи на рівні України, хочеться його масштабувати якось і в той же час локалізувати, зрозуміти, що ми можемо робити в цих умовах саме тут, в цьому регіоні. Ми знаходимося на певному такому екваторі, тому що вже півроку пройшло, півроку попереду. І хочеться проаналізувати, які передумови були в першій частині року і що нас очікує наступного в контексті зеленої енергетики. Тому в цілому почну з того, що енергетика – це інвестиції, тому що ми розуміємо, що найбільше будують приватний сектор, тобто приватні інвестори. І інвестиції під час війни – це ризики. І скажи, от крім того, що об'єкт може бути знищений фізично, які ще можна ризики окреслити в контексті інвестицій у ВДЕ?
Перший ризик – це, звичайно, та велика боргова криза, яка склалась навколо державного підприємства «Гарантований покупець». Вони поступово зменшують об'єм боргу, але ми розуміємо, для інвестора дуже важливо це вартість грошей. І коли тобі обов'язковий платіж повертають з відсрочкою 2-3 роки, то вартість грошей, ясна річ, знижується, тому в тебе зростає період окупності. І якщо це не власні кошти інвестора, а кошти, наприклад, від банку або від якоїсь іншої фінансової програми, то виходить так, що банки це не завжди розуміють, особливо міжнародні, тому це перший ризик. Другий ризик – це пов'язаний з обмеженням генерації. Тут у нас є два типи обмеження генерації, і знов-таки, коли в тебе є обмеження генерації, в тебе подовжується термін окупності повернення інвестицій. Перше обмеження генерації, особливо сонячної енергетики, відбувається, коли є профіцит електричної енергії в нашій мережі, тобто у нас є надлишкова електрична енергія. В Європу ми можемо експортувати максимум пів гігават години. Це дуже мало. Тому обмежують в першу чергу сонячну генерацію, за свого досвіду прекрасно знаєш. І друге, це тип обмеження. Це обмеження, коли відбуваються обмеження побутових або промислових споживачів, і ваша станція підключена, наприклад, по лінії 35 і нижче кіловольт. От 110 вже не вимикають лінії електропередачі, якщо є приєднання, а по 35 і десятки вимикають. Відповідно до цього, знов-таки, в тебе буде збільшення терміна повернення інвестицій. І тому наразі інвестиції в енергетику є, на превеликий жаль, достатньо ризиковими, оскільки є довгий період окупності, він постійно збільшується через, зрозуміло, через те, що є заборгованість, і з іншого боку, через те, що генерацію обмежують.
В цілому ми бачимо, що енергетика – це є однією з таких пріоритетних цілей для ворога, тобто постійні удари, знищення. От якщо ми говоримо про зелену енергетику, які збитки цей сектор поніс, тобто через саме удари ракетні, шахедні, і чи можливо взагалі компенсувати ці збитки?
До початку повномасштабного вторгнення Україна побудувала 9,8 гігават встановленої потужності зеленої генерації.
Пошкодженими, зруйнованими або те, що знаходиться на тимчасово окупованих територій, є на рівні 3,4 гігавата встановленої потужності. Є об'єкти, які, наприклад, там мої з партнерами були в Харківській області, вони є знищеними балістичними ракетами. Є, наприклад, в той же самій Харківській області об'єкти, які знаходились на тимчасово окупованих територіях, вони просто розібрані, вивезені. Наприклад, є одна з найбільших сонячних станцій, в топ-10 входить в Україні, в місті Токмак. Ось там окупанти її частково розібрали і вивезли за межі України. Тому повернення тут є достатньо важливим. Крім того, є проблема, яка пов'язана з тим, що навіть якщо знаходиться електростанція на тимчасово окупованій території, вона фактично приєднана до Української національної об'єднаної електромережі. Електроенергію видає в українську електромережу, але гарантований покупець не може сплатити, оскільки це знаходження на тимчасово окупованій території. І навіть є рішення РНБО, що це колаборація з окупантом, робота таких генеруючих об'єктів на тимчасово окупованих територіях. Тобто тут також є складність в тому, де вони знаходяться і як буде повертатися ця інвестиція. Щодо компенсації, наразі лише одна компанія, це ДТЕК, іде в Паризький арбітраж для того, щоб стягнути заборгованість за ті об'єкти, які є пошкодженими. Це одна з найбільших сонячних електростанцій біля Енергодару. Вона якраз була суттєво пошкоджена і знаходиться, хоча і на не тимчасово окупованій території, але все одно вона елементи є зруйнованими, ДТЕК її поступово відновлює, але в Паризький арбітраж пішов щодо повернення. В принципі, багато компаній актують ці збитки, потім відновлюється генерація, відновлюються об'єкти, будуються там нові черги. Є великий ризик втрати зелений тариф через це, оскільки це вже заміна нового обладнання, якого фактично немає, і це порушення ліцензійних умов. Тому не всі компанії йдуть на відновлення. Ну і прецедентів поки що повернення цих збитків, наприклад, жаль, немає.
Ну, сектор зеленої енергетики, він досить інноваційний і технологічний. Постійно щось змінюється, або здорожчує, або здешевшує. Тобто, крім того, що є наш фактор того, що тут щось в країні змінюється. От твоє бачення, які проекти зеленої енергетики мають розвиток або передумову до розвитку в цього наступного року, тобто в короткостроковій перспективі? Що піде точно?
Давай проаналізуємо 24 рік і подивимося, які є тенденції. За 24 рік було побудовано 986 мегаватт встановленої потужності розподіленої генерації. Тут і газопоршнева генерація, і сонячна генерація. З них 586 мегаватт встановленої потужності – це сонячні електростанції, які встановлює бізнес для покриття власних потреб. І тут є такий енергетичний мікс приладів накопичення або газопоршневої установки спільно з сонячною електростанцією, щоб балансувати цю систему.
Друге, це, звичайно, будівництво вітропарків. Ми бачимо, навіть в Хмельницькій області вже запустили, слава Богу, в Кам'янець-Подільському 3 вітрогенератори. Ось такі невеличкі локальні вітропарки, які забезпечують місцеві енергоострови електричну енергію. Крім того, зараз злітають проекти і бізнес активно приймає участь в аукціонах Укренерго на допоміжні послуги і балансування, тобто встановлюючи або газопоршневі установки, або, наприклад, станції накопичення електричної енергії. Наприклад, той самий ОККО біля міста Стрий в Львівській області запустив експлуатацію, зараз найбільше, знов-таки, в Європі, парк накопичувачів на 200 МВт станової потужності на 4 години видачі в електромережу для балансування локальної електромережі. Тому от зараз Львівська область завдяки таким проектам є енергетично достатньою. Це єдина зараз область в Україні, яка за рахунок зеленої генерації є енергетично достатньою. І ми бачимо, що більшість бізнесів релокується зі Сходу не в Чернівецьку область, не, на жаль, в Хмельницьку область, але є факти, але не в такому об'ємі, а саме Львівську область, оскільки там є стабільне енергопостачання, розподілене, яке не залежить від Укренерго, бо розподіляється мережами обленерго від зеленої генерації. Ну і плюс це сертифікація так званих сібанів, які запрацюють з 1 січня наступного року. Тобто це податки на вуглецевий слід, і тому, відповідно, будь-яка продукція, яка виробляється, особливо для експорту, вона підлягає сертифікації, що вона виробляється за рахунок зеленої енергетики, тому вона не підлягає великим навантаженням податковим в Європі.
Ну, будь-який проект, він реалізовується десь, да? Десь в громаді, в якійсь із громад, тому що наша територія України, вона складається з маленьких частинок, це громади територіальні. Що має робити орган місцевого самоврядування, аби зацікавити інвестора? Які такі практичні, скажімо, поради ти би дав для того, щоб інвестиції заходили в громади?
Дуже слушне запитання. Зазвичай приїжджаєш в громаду, і голова каже: в мене такий бізнес-клімат, в мене є потенційні проекти для будівництва або сонця, або вітру. Ну, і вивозив поле, там, забур'яне поле, або полігон твердих побутових відходів, все треба будувати. Злітають дуже швидко ті проекти, і інвестори приходять в громаду, де є проект на стадії ready to build. Тобто громада, не вкладаючи великі кошти, готує проект як інвестиційний майданчик. Перше, це, звичайно, зміна цільового призначення земельної ділянки. Це робиться зараз рішенням сесії місцевої ради, і тут взагалі не потребує ніякої фінансування. Друге, це наявність технічних умов. Тобто голова громади контактує з РЕСом, з обленерго для того, щоб отримати технічні умови на нестандартне приєднання і взагалі зрозуміти, щоб обленерго йому дало розуміння, а чи буде розбор там електричної енергії, а чи сусідні підстанції, які знаходяться, чи вони витримають то навантаження, наприклад, захочете будувати 50 МВт сонячної станції, а чи буде розподіл цієї генерації, там, грубо кажучи, в піки до 30 МВт годин, В годину по місцевим громадам, по місцевим мережам. Тобто це також не потребує коштів, це розрахунки робить фахівці обленерго. Наступне – це зусиллями місцевого комунального підприємства зробити проект землеустрою. Це також час, але громаді це нічого не вартує. І тоді вже є проект на стадії не зовсім ready to build, тобто там ще немає геологічних вишукувань, немає геодезичних вишукувань, але він на стадії готовий для того, щоб розкрити детальний план території перед інвестором, показати цю земельну ділянку, показати вже готовий пакет документів, і скільки інвестор може приєднати потужності до мереж обленерго, і як такий об'єкт буде працювати на користь громади.
Ну і наостанок таке футуристичне. Як ти собі уявляєш нашу енергосистему через 10 років? Тобто це період, коли більшість енергоблоків атомних станцій, що є, першоджерелом нашого живлення, вийдуть з експлуатації, принаймні такі прогнози. Треба чимось заміщувати. Чим? Який буде енергомікс, на твою думку?
Спільно з Українським інститутом майбутнього ми зробили дослідження, яке буде в тебе на тренінгу презентоване журналістам, енергетичного міксу до 2030 року. Ясна річ, що ще довгий час буде атомна генерація залишатись основою нашої енергосистеми. Ми бачимо, як МАГАТЕ, інспекція нагляду, атомнагляду, вона подовжує термін експлуатації реакторів. Ну, дійсно, Енергоатом проводить ремонтні роботи, він подовжує термін їх експлуатації, тому буде залишатися. На сьогодні маємо дефіцит в енергосистемі на рівні від 2 до 6,2 гігават годин в піки дефіциту електричної енергії. На рівні 2,1 ГВт годин ми можемо покривати за рахунок імпорту, і імпорт ще буде залишатися певний час основою, елементом балансування нашої енергосистеми і елементом енергетичного міксу. Буде розвиватися дуже активно вітропарки. Вітропарки займуть за період наступних 5 років в нашому енергобалансі займуть десь на рівні 4,5 до 5% виробництва електричної енергії. На сьогодні є 20 проєктів, які проходять оцінку впливу на довкілля. Щодо сонячної генерації, то, мені здається, ера великих промислових сонячних електростанцій закінчилася. У нас немає таких потужностей великих для приєднання, тобто на сьогодні буде переформатування сонячного бізнесу, тобто це будівництво на дахах, в першу чергу для власного споживання, на великому ретейлі, на логістичних терміналах, що в принципі зараз відбувається. Бачимо дуже позитивну тенденцію, ми вже говорили, пів гігавата встановлено лише за минулий рік на дахах для приватного споживання. І це не враховуючи ті станції, які взагалі ніде не задекларовані. Тобто є маленькі там офісні центри, кіоски, магазини і таке інше. Крім того, є важливим елементом це дві складові. Це газопоршнева генерація. Україна потребує встановлення 3,8 ГВт встановленої потужності газопоршневої генерації.
Для забезпечення цієї роботи додатково треба видобувати 5,3 мільярдів метрів кубічних газу, тобто це близько третини від того, що ми споживаємо за осінньо-зимовий опалювальний період. І тут це виклик для газовидобутку, щоб забезпечити ці потреби в газопоршневих установках. І це прилади накопичення електричної енергії. Ми потребуємо до 4 гігават встановлення таких потужностей приладів накопичення енергії. Ринок зараз дуже динамічно розвивається. Я прогнозую, що скоріше буде перехід від централізованої нашої енергосистеми на так звані енергетичні острови. Моє рідне місто Харків вже другий рік живе в режимі енергетичного острову, де локальна генерація, це і газопоршневі установки, це когенераційні установки на котельному обладнанні, живлять повністю все місто. Є додаткові конектори від атомної генерації, але основу складає якраз локальне живлення. Тому такі енергетичні мікси слід розглядати і на межах кожної окремої області, розуміючи, що можуть бути аварійні ситуації, коли звертається наш захист в енергосистемі, тобто те, що ми називаємо віяловим відключенням. В побуті віялове відключення ми називаємо ці графіки, наші погодинні відключення, це неправильно, це графіки погодинного відключення фактично, а віялове відключення – це коли є аварійна ситуація на одній великій підстанції, наприклад, Укренерго, і як віяло розкривається захист по сусіднім підстанціям, по сусіднім областям. І фактично тоді області приходять в режим енергетичного острову. Цікава ще тематика – це розвиток малої гідрогенерації. Ми фактично вичерпали той потенціал для будівництва нових міні-ГЕС. Зараз у Львівській області проєктується міні-ГЕС, але фактично є потенціал для того, щоб модернізувати гідроспоруди існуючі і встановити більш сучасне обладнання, підвищити коефіцієнт корисної дії існуючих гідровузлів.
Дякую за цікаву розмову.
Дякую за запрошення.
А вам, глядачі, дякую за увагу. Побачимось.
До речі, Станіслав Ігнатьєв буде одним із спікерів на тренінгу «Енергетична просвіта для журналістів 2.0», що організовує громадська організація «Хмельницький енергетичний кластер». Захід об'єднає журналістів з різних куточків України. Спілкуватимуться про вплив енергетики на зміни клімату, енергоефективність, біо- та атомну енергетику тощо. Заплановані теоретичні зустрічі та практичні виїзди. У Хмельницькій громаді визначили і затвердили межі прибережної захисної смуги річки Південний Буг. Роботи відбувалися у два етапи та розпочалися ще у 2023 році. Тепер на цій території будь-яка нова забудова заборонена.
Повністю затвердили всю землевпорядну документацію від початку кордону нашої територіальної громади до її завершення.
Сьогодні ми відвели під, по суті, захисну функцію як прибережні смуги 100-метрова зона, враховуючи, звичайно ж, існуючу забудову на 447 гектарів, а загальна площа, яку ми маємо як відведені прибережні смуги, вже більше 650 гектарів. На цій території унеможливлена будь-яка забудова, ну, звичайно, що з врахуванням вже моментів існуючої забудови. Але це важливе рішення, тому що, по суті, оця 100-метрова зона Південного Бугу, вона сформована, по суті, як недоторкана, і там можна робити тільки зелені зони, парки, сквери і так далі.
Одноразовий посуд замінили багаторазовим, аби взяти гарячі напої із собою у кав'ярню йдуть зі своїми горнятами та максимально сортують відходи. В офісі «Розумне довкілля Хмельницький» уже півроку втілюють у життя концепцію «нуль відходів». За цей час колектив змінив повсякденні звички та скоротив кількість змішаного сміття вдвічі. Свій досвід планують масштабувати. Більше про все далі.
Каву у керамічне горня, воду у глечик та склянки. Уже півроку в офісі «Розумне довкілля Хмельницький» сповідують концепцію «нуль відходів». Тобто не тільки їх сортують, а сприяють максимальному скороченню продукування.
Ми завжди в офісі сортуємо відходи і завжди цьому навчаємо інших. Проте ми там поступово бачили, що в нас є інші відходи, які, наприклад, або складно переробити, або вони взагалі не переробляються, наприклад. І ми дійшли до того, що нам потрібно відмовитися максимально, наскільки це можливо, від одноразових речей. По-перше, це одноразовий посуд. Тобто ми відмовилися від паперових чи пластикових стаканчиків, від мішалочок, від цукру в паперових стіках, які часто ці стіки не можна переробити. Ми відмовилися від пластикових пляшок з водою або навіть від скляних. І ми знайшли альтернативи.
В офісі щотижня приймають чимало делегацій, тож тепер каву, чай, воду пропонують гостям виключно у багаторазовому посуді. Крім того, працівники розумного довкілля запровадили традицію у свою чашку, якщо за гарячими напоями для себе йдуть у сусідню з офісом кав'ярню.
Дуже багато цих паперових стаканчиків, які є не зовсім паперовими. Вони переробляються, але все одно це дуже велика кількість сміття. Ідея Світлани, що те, що можна запитати, чи можуть вони робити в свою тару. І з першого ж разу, коли я прийшла до цієї кав'ярні, вони безвідмовно мені зробили каву, і вони вже знають, що я приходжу зі своєю чашкою. Іноді люди навіть питають, кажуть, у вас класна чашка. Я кажу, дякую. <laughs> Тому, можливо, ми теж подаємо приклад собою, що люди зможуть брати багаторазову тару.
В офісі діляться, такі звички швидко прижилися завдяки спільній мотивації та підтримці один одного. До того ж, фактично це не новація, а повернення до того, що вже знаємо. Адже маркетинг та споживацьке суспільство нав'язали нам систему одноразовості, зручну та водночас вбивчу для довкілля.
Це є просто так налити стаканчик, а потім стаканчик викинути і не помити його. Але тут потрібно думати про те, що ми таким чином шкодимо і собі, шкодимо тим, що ми забираємо ділянки, куди змушені викидати, наприклад, відходи, які ми генеруємо, і так далі. Тобто ми говоримо про забруднення нашого довкілля.
Пластик, папір та картон, поліетилен, скло, тетрапак, метал, батарейки, протерміновані ліки в розумному довкіллі сортують та відвозять у центри управління відходами для подальшої переробки та утилізації. Такий комплексний підхід за півроку допоміг зменшити кількість змішаних відходів вдвічі. Свій досвід офіс має на меті масштабувати у рамках реалізації програми «Місто нуль відходів», до якої Хмельницький долучився минулоріч.
Підрозділи Хмельницької міської ради, включаючи комунальні установи чи підприємства, вони поступово мають стати безвідходами, тобто в своїй діяльності продукувати якнайменшу кількість відходів. І це стосується також побуту на робочих місцях. І, по суті, ми вже стаємо таким гарним прикладом для інших управлінь. Ми будемо навчати цьому, ми будемо допомагати, аби це було впроваджено.
В офісі «Розумне довкілля Хмельницький» нагадують, що триває міжнародна ініціатива «Липень без пластику». Вона покликана стимулювати людей зменшити кількість пластику у побуті через його шкідливий вплив на довкілля. Почати можна з простого – замінити одноразові пляшки на багаторазові, купувати продукти без пакування або у свою тару. Більше рекомендацій на сторінці офісу у соціальних мережах. Пам'ятайте про ці та інші рекомендації і відправляючись у мандрівку. Більше про те, як зробити подорож екологічною, розкаже Ярина Веремчук у нашій традиційній рубриці «На зв'язку Гуфі-центр».
Гірські походи набрали популярності ще у XVIII столітті, адже милування природою допомагає покращити настрій та зменшити стрес. Та водночас зростання туристичної активності не завжди позитивно впливає на довкілля. Вітаю! На зв'язку Гуфіцентр, і сьогодні поговоримо про те, як екологічно мандрувати в гори з повагою до природи та без шкоди для довкілля.
Екологічний туризм – це гармонійна взаємодія між людиною та природою. Він сприяє збереженню біорізноманіттю та допомагає нам зрозуміти краще світ навколо. Однією з найбільш помітніших проблем є сміття, яке залишається на туристичних маршрутах, але є і менш очевидні наслідки. Це порушення середовищ існування тварин, витоптування рослинності, ерозія ґрунтів та збільшення лісових пожеж. Тож як подорожувати, не шкодячи природі? В першу чергу забирайте абсолютно все сміття, яке утворюється, та не залишайте його в горах. Поважайте місцеву фауну та флору. Не зривайте рослин та не турбуйте тварин. Спостерігати за природою потрібно на відстані, не втручаючись у її життя. Не купайтесь в високогірних річках та озерах. Приймати душ, чистити зуби чи прати речі необхідно далеко від джерел, використовуючи неагресивні та екологічні засоби. А от вологі серветки використовуйте дуже економно і завжди забирайте їх з собою. Продукти харчування беріть із собою у багаторазовій упаковці та тарі. Відмовтесь від одноразового посуду на користь екологічним альтернативам. Наприклад, беріть із собою багаторазову пляшку для води, термос чи металевий посуд. Вогонь варто розпалювати лише в спеціально відведених місцях. В якості деревини використовуйте лише сухе гілля, яке можна знайти на землі. Не зривайте соснові гілки для розпалювання вогнища, а використовуйте сухий мох чи листя. І наостанок додам, що любов до природи має бути в основі всіх мандрівок, щоб і надалі можна було насолоджуватись красою гір.
Ну а якщо літо ви проводите у місті, то у Гуфі-центрі підготували цікаві заходи з пізнавальною екологічною складовою. Слідкуйте за анонсами у соцмережах та долучайтеся.
У нас планується майстер-класи цікаві, різні тренінги, а також готуємо перегляди фільмів та мультфільмів екологічної тематики. Хочеться охопити якомога більшу аудиторію і ще раз вкотре нагадати про те, що дуже важливо дбати про управління відходами на сторінці Гуфі-центру, іноді на сторінці Офіс «Розумне довкілля Хмельницький. Так, ми будемо обов'язково анонсувати наші заходи, будемо розповідати, на яку аудиторію вони розраховані, так, обов'язково будемо вказувати, в який час раді бачити саме на цьому заході. Ну і, власне, що для цього потрібно, як записатися.
Наш ефірний час добіг кінця. Щиро дякуємо за увагу. Бажаємо, аби у вашому житті було більше екологічних вчинків та рішень, бо і це вклад у нашу перемогу.